Жодного місяця без опадів синоптики назвали день, коли дощі з грозами накриють всю країну. Незабаром атмосферні фронти наведуть шурхіт на нашій землі та рясно поллють всю країну. В п'ятницю 14 липня, напередодні вихідних, абсолютно всім українцям прийдеться ховатися від дощів із грозами, місцями з сильними поривами вітру. Але не треба засмучуватися, найближчим часом таких масштабних опадів більше не передбачається. За прогнозами синоптиків Укргідрометцентру, денна температура повітря в цей день максимально підвищиться до плюс 30 градусів, мінімальна нічна буде плюс 13 градусів. Волинська, Рівненська області дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 14, плюс 17 градусів, денна плюс 21, плюс 24 градуси. Житомирська, Київська, Чернігівська області дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 16, плюс 20 градусів, денна плюс 20, плюс 25 градусів. Львівська, Тернопільська, Івано-Франківська, Чернівецька області дощі з грозами. Нічна температура повітря плюс 13, плюс 16 градусів, денна плюс 21, плюс 24 градуси. Закарпатська область дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 15, плюс 17 градусів, денна плюс 24, плюс 26 градусів. Вінницька, Хмельницька, Черкаська області дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 15, плюс 18 градусів, денна плюс 22, плюс 24 градуси. Одеська, Миколаївська, Херсонська області дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 20, плюс 23 градуси, денна плюс 24, плюс 27 градусів. Кіровоградська, Дніпропетровська, Запорізька області дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 17, плюс 21 градус, денна плюс 22, плюс 26 градусів. Донецька, Луганська області дощі з грозами, нічна температура повітря плюс 17, плюс 20 градусів, денна плюс 24, плюс 26 градусів. Сумська, Полтавська, Харківська області дощі з грозами. Нічна температура повітря плюс 16, плюс 19 градусів, денна плюс 20, плюс 24 градуси. Крим дощі з грозами. Нічна температура повітря плюс 19 градусів, плюс 21 градус. Денна температура плюс 28, плюс 30 градусів.
Друзі, дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися на канал і включати дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди. Хорошого вам дня і міцного здоров'я!